Дай Бог здоров'я. Обрізка чорної смородини. Трохи піднаводимо порядок. Забираю слабкі пагони і пагони, які лягають. Кущ до куща хочу звільнити трохи, щоб було просторніше. Ну і так дати силу кущу, щоб молоді пагони також наростали. Забираю слабкі, які хворіють. Бажано, якщо робимо зріз, то геть аж під землю, або потім трохи землі нагорнуть, бо є така зараза, як стекляниця, скляниця. Вона проникає в стовбур і харчується серцевиною. Потім буде пагін хворіть і з часом засихає. Так, ось дивіться, кущик біля фундучка Україна п'ятдесят. Тут було зацеплено мотоблоком. Забираємо під низ. Бачите, якраз ось до під землю. І виходить, нові бруньки буде вибивати цей пагін. Ми його забираємо, він такий чахленький. Туди під землю, щоб дати силу росту куща. Це позабирали, викинули. Потім спалимо, або можна взяти щось на черенки. І ось з цієї сторони у нас є пагін такий, дивіться, бачите, воно тут все бруньки. Все, цей кущик такий, щоб теж трохи залишаю на плодоношення. Йду далі. Так, є ось і такий доволі омоложений кущик. Гарний, але дивіться, є така стара гілка, вона вже йде така сіра і шуршава. То я її теж прибираю, бо в неї ось уже плодоношення пішло на, тільки на кінці перейшло. Тому, щоб дати силу росту і для інших молодих пагонів в цьому році, то ми його зрізаємо туди під корінь.
Тут ось, бачите, це так само гілка геть тільки на краю, а тут усе голе. Тим більше ось тут, мабуть, уже скляниця залізла, бо любить. Ось, бачите, така. З нею дуже тяжко боротися, її треба встигати обробляти і кропити дуже багато, так як смородину вирощую екологічно чисто, то без обробок. Вона в мене і борюся з нею тільки обрізкою. Потім загорну оце, щоб те все в землі було. І виходить, що все. Пішли далі. Роботи трохи є. Рядочки гарні. Це редерати. Що там, олійна редька. Полягала трохи. В минулому році також робив омоложуючу обрізку, то кущі, по суті, гарні. Де-не-де треба поправити, бо під, під ягодами трохи поопускалося гілки, то щоб не заважало обробку ґрунту під мотоблоком, то трохи обрізаю ті гілки, які лягають на рядок, чи міжряддя верніше. Є такі кущі, де більше обрізаю, є кущі, де набагато менше. Бажано, щоб постарше гілок залишалося менше, молодших одно-, двохрічних, трьохрічних було дуже багато, щоб ягода була крупніша і солодка. Трапезундик. Такі вон рядочки. Це вам ще що показати. Так, це у нас черешнева. Черешнева. Ось бачите, ця гілка лежить в міжряддя. Ми її приберемо, бо буде заважати і так, і так. Потім ці які слабкіші так само прибираємо. Є така одна штука, що якщо, наприклад, ось молодий пагін пішов, ось молодий пагін пішов, але він слабкий, є такий, то його бажано прибрати на зворотній ріст. Зараз вам покажу. Ось дивіться.
Ось такий молодий пагінець, він такий невеличкий виріс, то його краще вернуть під ноль, зрізати і повернути назад. Бо взагалі рахується, що цей молодий однорічний пагін має виростати там шістдесят сантиметрів і вище. Тоді це є добре. Значить, сила росту була нормальна.